На кордони з Білоруссю готують нових бійців. Двоє донечок хоронили загиблого на війні тата. Як покарали переселенку, що оскандалилась у Луцьку.
Ви сказали, що я зараз знаходжуся в Росії, що це територія Росії.
Жінці, яка кричала, що Луцьк – це Московія та Московський край, присудили три роки пробаційного нагляду.
Да вы что, да, это Московия. Московский край.
Про це
Відійдіть від мене, будь ласка, я
Москва,
повідомляє
вас
да,
Суспільне.
боюся.
Москва, I love you, baby.
Йдеться про уродженку Донеччини, яка тимчасово переїхала на Волинь.
Відійдіть.
У центрі Луцька ця жінка поводилась неадекватно.
Ви сказали, що я зараз знаходжуся в Росії, що це територія Росії.
Да вы что, да, это Московия. Московский край.
Відійдіть від мене, будь ласка, я вас боюся.
Москва, да, Москва, I love you, baby.
Відійдіть.
Moscow is the best capital.
Відійдіть від мене, будь ласка.
Згодом їй оголосили підозру, а вона записала вибачення.
Я хочу вибачитись перед українським народом за свої слова вчора. Перепрошую і хочу вибачитись.
До слова, пробаційний нагляд – це покарання, яке полягає в обмеженні прав і свобод засудженого, визначених законом і встановленим вироком суду, із застосуванням наглядових та соціально-виховних заходів без ізоляції від суспільства. Волинські митники на посту Устилуг зупинили спробу протиправного вивезення за межі України скрипки Джованні Батісти Гваданьїні. Її було виготовлено в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році, може бути культурною цінністю. Музичний інструмент виявили під час митного огляду «Мерседеса», водій якого прямував на виїзд до Польщі смугою руху «Зелений коридор». Шедевр італійського майстра треба було обов'язково письмово декларувати з наданням підтверджувальних документів щодо права вивезення чи тимчасового вивезення за кордон. Однак громадянин проігнорував цю вимогу законодавства. У Володимирі попрощалися із загиблим на війні Юрієм Борисовим. У перші дні повномасштабного вторгнення він повернувся за кордону та став на захист батьківщини. Серце волинянина перестало битися першого березня під час виконання бойового завдання на Бахмутському напрямку. Захиснику було сорок два роки. У храмі віри, надії, любові та матері їхньої Софії зібрались близькі та друзі загиблого, священнослужителі, представники влади, аби вшанувати пам'ять захисника України та висловити підтримку його родині, батькам, брату, дружині та двом донечкам. Після чину похорону скорботний кортеж вирушив до місця останнього спочинку полеглого на алею героїв Федорівського кладовища. Висловлюємо щирі співчуття родині героя.
Мене звути Леонід, мені двадцять п'ять, я військовослужбовець Державної прикордонної служби України. Після всього, чого я побачив на Чернігові, коли ми там були в окупації, коли нас там бомбили, я зрозумів, що ну, ця війна просто так не закінчиться, якщо там не буде людей, які будуть допомагати це завершити. І я вирішив підписати контракт. Я ніколи не роблю таких якихось речей, якщо я добре це не обдумаю. Війна не закінчиться, якщо там люди ну, просто будуть сидіти вдома, їх там забрали, а я от, там, крутий, там, ухильнувся. І ну, нічого доброго з цього не вийде. Якщо всі думають, що Росія там прийде і буде ну, добре в нашій країні, я, ну, я думаю, що ні. Ну, от коли нас почали штурмувати в перший день, то ми почали працювати з А Г С одразу по позиціям їхнім. Ну, я перше в житті стріляв ну, з якихось гранатометів. І прийшлось прямо от на, в, в, під час бою вчитися, як стріляти з нього. М, Навчився, вийшло підбити одну Б М П. Ну, теж, я думаю, непогано. А ну, на третій день штурму, на жаль, я отримав поранення. Я взагалі все пам'ятаю, бо я ну, не втратив свідомість до самого кінця, поки мене везли на евакуацію. Бо якщо б я заснув, то мене ж одразу відірвало ногу, бо це був ну, міномет. Тобто я, ну, я бачив, як в мене на м'язах ну, просто висить нога. І він, виходить, одразу попав мені в ногу, відірвав її. І він ну, не розірвався снаряд. Він відрикошетив від землі і залетів моєму колезі під бронежилет, і в ньому не розірвався. І він просто впав замертво, і його вже в морзі там, на Дніпрі ще розмінували. Ну, я кричу, що я триста. Ну, хлопці підбіжали до мене, побачили, що... Я не бачив, що Харченко ну, загинув. І мені вже сказали потім, коли мене, мене несли, що Харченко загинув, що він двісті. Далі було, як, ну, як кажеться, все в тумані. Я навіть не пам'ятаю, як точно доїхав до Дніпра, бо як, якщо я прокидався, то я прокидався, було дуже больно. Мене зразу, ну, обезбол, і я зразу засипав одразу. Ну, а з Дніпра там потім знайшли карету, яка евакуювала мене на Київ. На Київ до нас в центральний госпіталь. І в госпіталі вже ще робили там п'ять-шість операцій. Де якийсь додатковий раціон не водив, стараюсь їсти навпаки менше і таку не дуже жирну їду. Бо вагу теж не потрібно набирати, з такою остеоімплантацією буде потім трудніше самому ходити.
Я не вірив. Я до кінця не вірив, я думав, що це сон, що я зараз проснуся, все буде добре. Але так як є. О, ось така штука. Він нагнітає туди повітря. Ого. Вибираю, яку масу тіла я хочу собі там розгрузити, спеціальний екран, і починаю потроху таким чином ходити. Перші місяці, коли я став на протез, я не міг стояти і ходити більше, ніж півгодини. Півгодини, годину. Ну, було дуже трудно, бо трохи пройду, починає боліти культя. Бо м'язи не, ну, забули, що таке взагалі ходити. Ну, спочатку я думав, що я буду комісуватися, бо ну, думав, що як, що, що я буду робити на службі. Потім я поспілкувався з людьми зі служби, сказали, що буде місце, що зможеш там служити, нормально все буде. Я посидів, подумав, а чому б і ні? Тобто нічого корисного я б не робив для своєї держави, якщо б я сидів би вдома. Чи десь, десь би працював там менеджером і так далі, і так далі. Тобто, а тут якась хоча б трохи користі для держави.
На Волині новобранці-прикордонники склали військову присягу. Серед тих, хто присягнув на вірність українському народові, є й мобілізовані, і контрактники, як зовсім юні, так і досвідчені чоловіки. Зокрема, однорічний контракт із Де Пе Ес У уклав вісімнадцятирічний Ярослав із Шацької громади. Хлопець свого часу міг виїхати за кордон, але після завершення навчання в школі обрав службу з охорони кордону нашої держави. Натомість п'ятдесятип'ятирічний Костянтин з Луцька, який протягом багатьох років займав керівні посади у сфері роздрібної торгівлі, вирішив не ховатися від Те Це Ка та Ес Пе, а підписати контракт. Обидва прикордонники служитимуть на українсько-білоруській ділянці держрубежу. Після складання присяги воїни отримали благословення від капеланів. Священнослужителі окропили їх освяченою водою та подарували іконки для захисту від усіх небезпек. Надалі новоспечених прикордонників чекає проходження базової військової підготовки, а згодом служба в підрозділах охорони кордону.
На даний момент захищаю безпосередньо свою рідну землю тут. Цьому можна навчитися, якщо ти хочеш вчитися. Це не буде просто, але це і не так складно, як воно здається. Я був в цивільному житті в Києві, але пішов до тероборони, де мене вже не взяли, бо було багато людей. Є знайомі прикордонники, я подумав, що можна бути прикордонником, можна ефективно виконувати свою задачу саме в сталевому кордоні.
Так і подумав, що треба йти сюди. Я сам з Сумщини, і так трапилось, що мій підрозділ зараз воює з Росією тут, на Сумщині, на кордоні. На даний момент захищаю безпосередньо свою рідну землю тут. До цієї професії я прийшов так, що мене, мене завжди цікавило дрони, мене, мені завжди подобалося, як вони наносять ураження, як вони дивляться на ворога зверху, поки він не може тебе побачити. І взагалі це крута професія, вона мені просто подобалася. Безпілотна розвідка на сьогоднішній день дуже важлива, тому що ми спостерігаємо за ворогом, ми виявляємо ворога, ми можемо уразити ворога. Так само ми допомагаємо нашим хлопцям, які на штурмі, ми їх супроводжуємо, ми супроводжуємо іваки. На цьому дроні можна робити як розвідку, так і робити ураження. Чіпляти до нього скиди, скидувати на ворога воги або гранати, ну, що захочеш. І так само виявляти, а потім вже летіти. Ми літаємо десь дванадцять кілометрів літаємо. Ну, ми стараємося літати якомога нижче. Якщо треба уразити ворога, ми будемо нижче. Якщо треба розвідувати, ми будемо вище, щоб дивитися на нього. Спостерігати, щоб він не помітив нас. Цьому можна навчитися, якщо ти хочеш вчитися. Це не буде просто, але це і не так складно, як воно здається. Якщо ти почне, візьмеш в руки дрон, ти спробуєш, що це, ти візьмеш пульт. Ну, це просто треба спробувати. Тоді ти вже будеш розуміти, твоє це чи не твоє. Взагалі це не прям таки складно. Цьому можна навчитися і доволі швидко. Я тільки грав на приставці, що мені і допомогло. Одразу в перший же день я нормально став і полетів. Якщо, якщо ти молодий, то для тебе це, ти одразу опануєш це. Якщо, якщо тобі це цікаво, якщо ти хочеш вчитися, ти навчишся одразу. Є курси дронщиків, це може бути і два тижні, може бути і менше. Вчать, як поводити себе з дроном, як керувати, як користуватися всіми програмами, всякими нюансами по типу антенн і всього іншого. Таке навчання я проходив, так і став. Ну, тим, хто вагається ще, я би радив проходити курси вже, тому що коли ти маєш, і чим більше ти маєш сертифікатів, ти, це для тебе краще. Я б порадив би їм вже вчитися і не вагатися.